1700 кілометрів за 6 днів естонський парламентар Крісто Енн Ваґа проїхав на велосипеді від Таллінна до Києва, щоб зібрати кошти на ЗСУ. За візитом політика до української столиці стежила наша Соня Григорчук.
Він робить пам'ятне фото на в'їзді до Києва. Після майже тижня мандрів Крісто Енн Ваґа на фінішній прямій.
I'm very good.
Мене захопили емоції та адреналін. Я відчуваю, що можу проїхати навіть удвічі більше, ніж запланував. Тому цей день ідеальний.
У центр міста приїжджає не сам. На знак підтримки до нього дорогою приєднались велоентузіасти з різних міст України.
Раніше я вже їздив в подібні велопробіги та збирав гроші на Збройні сили, а також на інші волонтерські проекти. І вирішив, що це знак долі, що я маю долучитись і проїхати із ним.
Ніколи в житті такого не робив, тому був час, і я долучився, і мені насправді приємно було. Я з дому поїхав на точку зустрічі кілометрів 40 і звідси вже сюди 35.
На Майдані Незалежності чоловіка вже чекають представники естонської амбасади. Його зустрічають рідною мовою та з прапорами.
Посольство Естонії надзвичайно вдячне за зусилля, які Крісто Енн Ваґа вклав, щоб допомогти Україні. Впродовж поїздки головною метою було привернути увагу до потреб України і до того, що треба нагально надати більше допомоги.
Ідею заїзду для перемоги виношував з осені, каже Крісто. Хотів показати європейським партнерам, що війна на відстані однієї веломандрівки. Та, зізнається, такої уваги до проекту не очікував.
Last autumn, where I
Я почув, що збирати донати стає все важче, і нам треба було зробити щось вкрай незвичайне, щоб привернути увагу до допомоги Україні.
У минулому Крісто Енн Ваґа – професійний велогонщик, чемпіон Естонії серед юніорів і учасник європейських змагань. Тож вирішив поєднати любов до спорту з підтримкою українців.
Well, I can do a lot of
Я багато чого не вмію, однак точно знаю, як їздити на велосипеді. Тож у мене виникла ідея. Вона доволі проста. Я проїду з Таллінна до Києва, це приблизно 1700 кілометрів. Я впораюсь десь за тиждень.
Чоловік каже, перші 3 дні доводилось проїжджати більше 300 кілометрів за добу. Таку відстань ще ніколи не долав.
Most of the time.
Більшість часу я думав про українських бійців. Їздити на велосипеді фізично важко, та це не зрівняти з тим, через що проходять щодня захисники на передовій.
За мету Крісто поставив зібрати 50 тисяч євро для ЗСУ. Наразі на рахунку понад 33. За ці кошти планує придбати кілька пікапів та 35 FPV-дронів. Одну автівку військовим привіз уже під час цього візиту.
Know that this year is so, so
Я знаю, що цей рік надважливий для України, щоб зосередити сили на лінії фронту і відкинути росіян.
У 27 років він член оборонного комітету та комітету в справах ЄС парламенту Естонії. Уперше в Україні побував ще в 2018-му. А навесні 2022-го їх делегація одна з перших відвідала звільнену Київщину.
That was the moment also I understood that
У цей момент я зрозумів, що все, що я роблю зараз і в майбутньому, має бути сфокусоване на допомозі Україні на всіх можливих рівнях.
Естонський парламент уже працює над новим пакетом військової допомоги, а також готується підписати з Києвом безпекову угоду наступного місяця, каже Крісто. І додає, українські військові захищають не тільки свою державу, а всю Європу.
if terrorist Russia will
Якщо терористка Росія матиме хоч якийсь успіх на цій війні, то вона просто роззирнеться в пошуках того, хто наступний у меню. І в цьому списку Естонія одна з перших.
Крісто Енн Ваґа – активний прихильник вступу України до ЄС та НАТО. Певен, Україна заслуговує членства і має унікальний досвід війни, якому варто повчитись.
Слава Україні!
Соня Григорчук, Олександра Кулібаба, Валерій Ситюк, Володимир Ситюк та Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.